Головний біль, спричинений надмірним вживанням ліків, це парадоксальний стан, коли часте використання ліків від головного болю призводить до посилення симптомів цього болю. Його зазвичай називають рикошетним головним болем. Це поширена проблема серед тих, хто страждає від хронічного головного болю, особливо головного болю напруги та мігрені. Головний біль, спричинений надмірним вживанням ліків, як правило, виникає, коли знеболюючі ліки використовуються більше, ніж два-три дні на тиждень протягом трьох місяців. Захворювання часто викликає надмірним використанням різних ліків, включаючи прості анальгетики, опіоїди, триптани та комбіновані знеболюючі. Симптоми головного болю внаслідок надмірного вживання ліків: щоденні або майже щоденні головні болі, постійний тупий біль, збільшення частоти та інтенсивності головного болю з часом, короткочасне полегшення болю після прийому ліків, а потім повторні головні болі. Стратегії управління. Першим і найважливішим кроком у лікуванні цього болю є відміна ліків, які використовуються надмірно. Спочатку це може призвести до погіршення симптомів, але важливо воно для довгострокового покращення. Після завершення відміни лікарі можуть призначити нові профілактичні препарати для лікування основного головного болю без ризику відновлення. Розуміння правильного використання ліків і розпізнавання ознак надмірного вживання має вирішальне значення для пацієнтів, щоб ефективно керувати своїм станом. Профілактика. Використовуйте ліки за призначенням лікаря. Обмежте використання ліків для швидкого зняття головного болю не більше двох разів на тиждень. Регулярно консультуйтеся з медичними працівниками, щоб контролювати лікування головного болю та за необхідності коригувати лікування. Дякую за лайки та розповсюдження відео.